Начальник відділу соціального розвитку Валерій Кичак поінформував, що колективний договір на АЕК «Енергоатом» на 2025-2026 роки вже зареєстровано і викладено у вільний доступ у PDF-форматі. З головним документом компанії може ознайомитися кожен працівник ПАЕС. Керівник зауважив, що ті нововведення, які з'явилися у цій редакції документа, стосуються саме більшості персоналу, тож варто не ігнорувати і прочитати. Валерій Кичак, як один з членів комісії з розподілу допомоги українським захисникам Південноукраїнської АЕС, також зазначив, що вже затверджено спільне рішення щодо відрахування одноденного заробітку за квітень для підтримки наших захисників.
Самий сучасний дрон ми партію закупили по нашій акції трудового колективу. Це самі-самі сучасні дрони, які і бачать далеко, і в темноті, і на 360 градусів, і далеко літають. Будемо з сьогоднішнього дня вже, сьогодні перша частина приїздить якраз в ті частини, де проходять службу наші працівники.
Валерій Кичак поінформував і про те, що вже пройшло перше засідання комісії з відбору кандидатів на отримання позик для придбання житла. Підрозділи АЕС запропонували 28 таких працівників. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу охорони здоров'я ПАЕС Роман Кучківський надав деякі роз'яснення щодо отримання електронних листів тимчасової непрацездатності. Він зауважив, що пацієнту неодмінно потрібно контролювати отримання електронного лікарняного, узгоджувати з лікарем усі нюанси, які стосуються робочого статусу на момент хвороби, а також вчасно оновлювати особисті дані, які могли змінитися з моменту підписання декларації з сімейним лікарем.
Чим це якби чревато? Тим, що під час наступного відвідування, коли ви прийдете до лікаря, вам ніякого смс-повідомлення не прийде, і ви також не будете знати, що вам сформований медичний висновок.
Представник відділу охорони праці підприємства нагадав, що кожен працівник має дбати про своє здоров'я, а також про тих, хто перебуває поруч, дотримуючись правил особистої безпеки, зокрема під час пересування. Таке нагадування ґрунтується на події, яка сталася наприкінці березня на одній з атомних станцій, коли працівниця підприємства під час переміщення сходовою клітиною отримала травму ключиці в результаті падіння. І на завершення засідання провідний інженер управління кадрів Алла Мосяєва вкотре закликала керівників підрозділів атомної станції активізувати роботу з молодими працівниками віком до 35 років щодо участі у конкурсі наукових доповідей.